Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Ракетний удар по Миколаєву, ліквідація витоку олії в річці Південний Буг, демонтаж пам'ятника та програми енергоефективності в дії. Про головні новини тижня розповім я, Валентина Гурова, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». Надвечір двадцять восьмого січня у Миколаєві пролунав вибух. Внаслідок влучання балістичною ракетою по приватному підприємству загинули жінки віком п'ятдесят чотири та п'ятдесят шість років, які перебували на роботі, повідомили на сайті Головного управління Національної поліції Миколаївській області. Частково зруйнована будівля цеху та пошкоджена адмінбудівлю. У Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївській області зазначили, розбір завалів тривав дві години. Речниця відомства Єляна Пацюк зазначила, між оголошенням повітряної тривоги та вибухом часу на перехід до укриття не було.
Тіла загиблих з-під завалів деблокували рятувальники, використовуючи аварійно-рятувальне обладнання. На місці також працювали співробітники поліції, екстрені та комунальні служби, волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України. До розбору завалів залучалось тридцять дев'ять рятувальників, дев'ять одиниць техніки Де Ес Ен Ес.
За попередньою інформацією, російські війська завдали удару по підприємству балістичною ракетою «Іскандер-М», повідомили в обласній військовій адміністрації. Протягом місяця у Миколаєві зібрали понад двісті шістнадцять тонн олії, яка витікала з двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок влучання уламків безпілотника у резервуар. За яких умов здійснювали збір олії та скільки її ще залишилось, з'ясовували кореспонденти Суспільного. Юлія живе неподалік джерела витоку олії. Прийшла подивитись на ситуацію у річці Південний Буг, адже запах, каже, посилюється.
Багато дуже масла витекло. Да, було дві цистерни, ми приходили сюди, вони е, викачували, але потім щось, по, по, дивлячись на те, що воно знов розповсюджується по всій річці, мабуть, перестали. <laughs> Це ми після, мабуть, вже місяць пройшов, то ми прийшли тут, бачу, що, мабуть, вже перестали прибирати.
Прибрати залишилось десять-п'ятнадцять відсотків від загального витоку олії, говорить виконувач обов'язків начальника відділу лабораторного контролю Держекоінспекції Костянтин Зінькін.
Операції ці певним, певною мірою сповільнились, тобто не, не кожного дня ці операції проводяться, як ми розуміємо. Це пов'язано з тим, що кількість олії на поверхні води вже зараз не така щільна і дуже тон-, тонесенький шар цієї олії на поверхні, і його не, ну, не дуже технологічно можливо збирати.
Процес відкачування олії триває, адже виконувати ці роботи можливо тільки за плюсових температур повітря, розповів начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Миколаївської міської ради Роман Возняк.
На сьогоднішній день вже було відкачано механічним способом більше ніж двісті шістнадцять тонн водно-олійної емульсії. Наразі продовжується відкачування, тому що багато олії попало в землю, і з землі воно рухається в бік річці по піщаним каналам. А за встановлення температури більше ніж плюс десять градусів Цельсія буде використовуватися біологічні абсорбенти, які розщіплюють залишки олії.
За два тижні здійснили перший етап збору олії. Нині працівники підприємства «Екотранс» збирають залишки з ґрунту і очерету. Підрахована сума збитків складає сорок п'ять мільярдів гривень, зазначив Возняк. У Миколаєві на даху багатоповерхівки встановили сонячну електростанцію потужністю тридцять кіловат, яка на зараз є найбільшою серед подібних у місті. Її вартість майже півтора мільйона гривень. Мешканка будинку Ольга говорить, при відключеннях світла раніше доводилось мерзнути.
Ми грілися, ну не як ковдрами. А як ми грілися? Інакше ніяк. У нас виходить, що м, е, якщо немає світла, то немає, ми не кондиціонером не можемо користуватися, ну і звісно, що немає опалення.
п'ятдесят чотири панелі, встановлені на даху, під час відключень світла спроможні забезпечити роботу основних енергетичних вузлів будинку, говорить голова О С Б Б Наталя Панченко.
У нас крышная котельная. И э, солнечные панели у нас для того, чтобы обеспечить во время блэкаутов, обеспечить полностью работу котельной, чтобы отопление в доме было всегда. Плюс э, на солнечные панели у нас посажены все насосы.
п'ятсот шістдесят п'ять ват одна панелька потужністю. А потім по інвертору тут тридцяти кіловатний трифазний інвертор. І акумуляторна система, акумуляторний блок також е, приблизно тридцять кіловат годин. Ну, це загалом потужність е, всієї системи.
До сонячної електростанції під'єднане освітлення території, домофони, електричні ворота тощо. Станцію встановили та запустили тиждень тому в рамках державної програми «Грін Дім».
Вартість проекту десь мільйон чотириста гривень, чотириста тисяч гривень. Фонд компенсує сімдесят відсотків від цієї суми.
Голова правління Наталя Панченко говорить, мешканці понад ста сорока квартир одноголосно підтримали встановлення сонячної електростанції.
Ну, в зв'язку з сьогоденням така так, нагальна проблема виникла в зв'язку з відключенням світла.
Перебої з теплом в зв'язку з відключенням світла, так як у нас все зациклена на подача тепла і світла від подачі електроенергії.
Голова правління будинку розповідає, в планах під'єднати до цієї сонячної електростанції ліфти. Але спочатку потрібно все прорахувати і організувати низку випробувань.
Поки що так, в Миколаєві це найбільша станція. Е, найбільша.
У Миколаєві закінчують енергоефективні проєкти для О С Б Б, призупинені через повномасштабне вторгнення. Йдеться про державну програму «Енергодім», якою в місті скористались понад тридцять домоволодінь.
Це програма фонду енерго, Державного фонду енергоефективності по пакету А. Ну, от. Це йде тільки капітальний ремонт системи опалення. Були збори, проголосували, отримали аванс. От. Почалася війна, і ми почали робити це все.
Індивідуальний тепловий пункт у дев'ятиповерхівці на вулиці Лазурній мали облаштувати ще у дві тисячі двадцять першому році. Втім, в експлуатацію його ввели в опалювальному сезоні дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий.
Так як зараз у нас іде війна, продукція дуже довго, логістична група плохо, не так уже, не так добре вже працює, приходилось чекати дуже довго деяких матеріалів. Ми його розтягнули на ціле літо. Как би, начало, начале літа закінчили, ну не спіша, тому що довго йшла матеріали.
Всі старі елементи та вузли системи замінили на нові, тобто цей пункт має кращі економічні показники, розповів голова О С Б Б.
Програма «Енергодім» за пакетом А передбачає компенсацію шістдесят відсотків від фонду енергоефективності. А дана О С Б Б отримала аванс в розмірі тридцять відсотків. Потім вони від-, отримали двадцять відсотків від міської програми. І останні кошти вони отримають від фонду. Тобто загальна сума від фонду шістдесят відсотків, двадцять відсотків від міста і двадцять відсотків – це їх власні кошти.
Капітальний ремонт системи опалювання коштував два з половиною мільйони гривень. Гроші компенсуються із різних джерел та програм. У Миколаєві двадцять восьмого січня в рамках закону про декомунізацію демонтували пам'ятний знак «Юність». До роботи залучили комунальні підприємства з відповідною технікою. Місцева жителька Лідія говорить, колись і сама була комсомолкою, та нічого від цього не отримала.
Ну, моя думка така, що з комсомолом ми далеко не пішли, то, я думаю, треба прибрати, щоб строїти нову Україну, щасливу Україну, заможню Україну.
Судовий процес щодо демонтажу пам'ятного знаку розпочали у квітні дві тисячі вісімнадцятого року. Перший заступник голови адміністрації Інгульського району Антон Ужва розповідає, у дві тисячі двадцять першому році з цього пам'ятника за дорученням виконкому міської ради демонтували барельєф Леніна.
А далі вже в рамках декомунізації на сьогоднішній день, закону про декомунізацію, на сьогоднішній день проводиться знесення елементів цього пам'ятного знаку. Роботи зараз проводять комунальні підприємства, такі як Миколаївські парки та облтеплоенерго.
Ці два підприємства були залучені до демонтажу пам'ятного знаку, адже мають відповідну техніку та не потребують додаткового фінансування, говорить Антон Ужва. До декомунізації пам'ятник «Юність» мав назву «Пам'ятний знак Ленінському комсомолу тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого років». На цьому прощаюся з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.